Привіт! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, на нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». Сьогодні вона буде трошечки довшою і, як на мене, буде нести дуже такі незвичні думки. Тому заохочую вас її передивитися, а назвемо її «Нечисті думки». Запрошую. Якось до аби Кируса Олександрійського прийшов один монах і запитує в нього: «Абба, що робити, якщо мене постійно мучать нечисті думки?» Абба сказав йому так: «Якби не було в тебе цих нечистих думок, то не було би для тебе більше надії». Що здивувало, звісно, цього монаха. Абба продовжував говорити далі. «Бо той, хто чинить гріх тілом, в думках вже про це не думає. А той, хто бореться з такими думками в своїй голові, як зі спокусами, тому вдасться уникнути гріха тілесного». Дорогі, як на мене, просто геніальна думка. От геніальна думка, тому що ми з вами не можемо уникнути зла. Зла дуже багато в цьому світі, зло довкола нас, зла теж, на жаль, багато в нас. От, але те, що в цьому світі багато зла, і те, що багато цього зла в нас, не означає, що ми маємо стати його рабами. Тобто не випускаймо це зло, не піддаваймося йому. Але коли зустрінемо його на тому початковому, тобто в своєму серці, от в своїх думках, вже там з ним борімося. І пам'ятаймо, що якщо не борюся з тими спокусами, не борюся з тими думками, якщо вони до мене не приходять, не навідують, то цілком можливо, що я вже піддався цій спокусі. І той, хто грішить, той справді про то вже не думає. Хай Бог допомагає вам і додає багато сили, бо це завдання непросте, але з таким колегою, з таким другом, з таким партнером, з таким Богом ми зможемо це поконати. Дякую вам і до зустрічі. Па!